Беремо два десятки дисків. Оцінювати будемо на кількість різів та на загальне враження при роботі. За ціну поговоримо згодом. Як бачите, дещо незвичайне відео, воно буде на огляд порівняння різних дисків для ка ше ем. На просторах інтернету просто зустрів відео, де людина порівнювала дешеві диски, там гівно, червоний маркет з розпіареним та дорогими. І давайте подивимось, так воно чи ні. По фірмам у нас Werk, Ingco, Gerrard, Ninja, Ataman, Kubis, Vitals, Запорізький абразив, Dnipro-M, Ring, Sprut Авроровський. Тестувати будемо на ось такій болгарці сто двадцять п'ятій, Дніпро М вісімсот п'ятдесят ват, одинадцять тисяч обертів. А різати будемо пруток товщиною двадцять міліметрів. І перший у нас пішов kubis. Часто виривало болгарку, наче була присутня якась вібрація. Зробив тридцять різів. Зробив тридцять різів. І я вже думав, якщо так далі піде, тобто кожний диск буде по тридцять різів робити, я там і вмру. Але виявилось, що далі буде цікавіше. Ось результат, що різав. Далі буде двадцять дев'ять різів, але я один загубив, я потім перераховував по відео. Да, тридцять різів і це рекорд. І далі на черзі йде Vitals, але є один нюанс. Коли я почав його ставити, він просто не заходив в посадкове місце. Тобто запорізький, от бачите, влазив, все нормально, а Vitals і не влазить. Але перевернувши його, я поняв, що тільки так він буде фіксуватись.
Ой, пацани, Vitals зовсім, зовсім мерзенний. Скільки? десять, чотирнадцять різів. Ой, вібрація по сторонам. Якщо, що там був за диск? Якщо Ring, а kubis, kubis е, відривало вверх, то, це, то тут вібрація по бокам. На тринадцять різів і так туго ріжеться. Так довго, ой. Жах, жах. Так, а далі в нас буде Запорізький легенда. А, ще не сподобалось те, що, бачите, не сідає. Тупо не сідає. Тобто перевертати треба. Рівно. Тоді сідає. По-дебільному.
О, я думав, що тест буде про десь надовго. Тобто перший диск Kubis я різав, десь там тридцять різів. Один я не знайшов в Kubis, там не двадцять дев'ять, а тридцять різів. Запорізькі, от, десять різів і все. Ну, якщо всі інші так само будуть по десять різів, то думаю, ну, десять штук запорізькі. Йдемо далі. Далі в нас Werk. Ну, дивимося. Фу, Werk так воняв, що довелось включити витяжку. Е, нормально, нема вібрації. Скільки? п'ять, десять, п'ятнадцять, вісімнадцять різів Werk. Далі в нас наступний е, авроровський спрут. Sprut-A. Ну, зараз затестимо. Так, спрут. Sprut-A. Ну, я думав п'ять різів і землему пухом, але дванадцять. дванадцять диму море. Наступний в нас легенда Ataman. Ну, будемо перевіряти. О, результат Ataman дванадцять різів. Ну, таке собі ще падло в око отлетіло. Ох. От скотина. Ладно, далі в нас е, ніндзя. Дивимось на результат. Фу! Знаєте, що він ніндзя називається? Бо від нього, блядь, диму, як від ніндзі. Димову шашку. Наче тут запустили в гаражі. Ну, добре. Скільки різів? тринадцять різів. Далі Ring. Кільце. Ну, нормальний такий диск, Ring. Е, швидко ріже, нема зовсім вібрації. Нормальна шкода, різав чотирнадцять штук. А далі в нас Інг... Го, Ко, Інко, що? Інг, Ко, господи. Це G така. Точка G.
Ну, чуваки, не знаю, диск як диск. чотирнадцять різів. І саме смачне на кінець. Два титани. Gerrard і Dnipro-M. Давайте дивитись, хто кого. Так, Gerrard. Двадцятка. двадцять різів. Ну, чесно, непоганий диск. Непоганий. Треба ще буде е, перерахувати, скільки різів, тому що два ось на підлозі знайшов, з якого це тесту, не зрозуміло, ну треба рахувати. Ну, останній в нас Дніпро-М. Що по Дніпро М? п'ятнадцять, сімнадцять різів. Dnipro M. Такий от результат. Зараз все це підсумуємо. One moment, please. Ух, пацани, пересчитав. Передивився відео. Е, результати. Kubis тридцять різав. Vitals чотирнадцять різав. Sprut-A дванадцять різав. Ingco чотирнадцять, Ring чотирнадцять. Самий гірший результат Запорізький десять. Ninja тринадцять. Ataman тринадцять плюс дискваліфікація за травму рефері. Werk вісімнадцять, Dnipro M сімнадцять і Gerrard двадцять. Тобто по результатам самий гірший в нас це Запорізький, а самий кращий це Kubis. Якось так. А який результат? Від всіх них непогано так чешуться руки, засраний гараж, травмовані очі і психіка. Не займайтесь таким, це не благодарна справа. Весь гараж засраний, якось так. Зараз е- візьму їх і заміряємо товщину диска на кожному.
Ну, який результат? Результат не, не важливо, який у вас диск, важливо, звідки ви його взяли.
один сорок три. Дніпро М.
Якщо це халява, то можна і запорізькими.
один і п'ять. Точно один і п'ять?
Тому така справа. І з приводу тих, хто каже, от, наприклад, Дніпро М за двадцять чотири гривні, чуваки, в Дніпро М також є такі акції, типу Night Sale, і диски можна купити по п'ятнадцять гривень.
один сорок п'ять. Рінг. один і три. один і три.
Або я ось купляв в тридцять три метра kubis, теж по п'ятнадцять гривень десь також.
Werk. Інго.
Gerrard,
Тому мені там знижку, вони по вісімнадцять, мені знижку зробили до п'ятнадцяти гривень.
Ninja,
Ну, тому така от справа.
Vitals,
До вас прохання, будь ласка, хто не підписаний, добийте тисячу підписників на каналі, лайк і дай вам Бог здоров'я.
Kubis, Ataman.
Ух. Ой, як Kubis оперативно вже гроші прислав.